Я збираюся, вже буду скоро виходити. Все, нарешті нам скинули більш-менш офіційну інформацію. Ми виходимо в університет з 2 вересня. На вулиці просто пекло. Я думала, на вулиці пекло, як виявилось, в трамваї ще гірше. Щоб ви розуміли, я вся мокра. Коротше, я вже вийшла. На малювання я знімати не можу, але там такий треш сьогодні. Деяка інформація мене зараз розчарувала. Ми, походу, будемо вчитися по суботам. Тільки що чуть це не перевернулося випадково. Всім hello! І в цьому відео ви дізнаєтеся якісь новини, що сталися зі мною за останній час після приїзду в Київ і взагалі за ці дні, бо я до сих пір викладаю відео ще з поїздки. Я помила волосся, тому не сильно звертайте увагу на те, яке воно в мене зараз, але воно якесь ось таке. Да. Я в телеграм-каналі розповідала, що спробувала кудрявий метод на своєму волоссі, і воно в мене тепер таке хвилясте. Якщо чесно, цей метод мені поки подобається, тому що в мене волосся почало якось менше вириватися і на гребінці залишається менше волосся. Розчішую я якби його рідше і через це менше, до речі, да. Я ось цією розчіскою роблю об'єм ось такий. У мене, до речі, новий телеграм-канал, і я залишу посилання під цим відео. В декілька минулих відео вже було викладено мій новий телеграм-канал. Бо що сталося? Я розповідала, але, можливо, не всі знають, тому скажу ще тут. Мене заблокували телеграм. І нормально так заблокували, бо його не заблокували, грубо говоря, його взламали. І я не знаю, як це сталося, але в один момент я не змогла зайти в Телеграм. Там просило якийсь, коротше, код, закодірований, якого, зрозуміло, я не знаю. Ніякі коди, взагалі нічого не знаю. І така, типу, що? Який код? Що за бред? Вообще фігня якась. І така заходжу, І розумію, що там, якби була введена почта, то міг прийти ось цей код на почту, я змогла би зайти. Але я цей код не встановлювала. І я така читаю в інтернеті, перериваю, бо я думала, що мене якби заблокували, бо є різні причини, можуть заблокувати, я про це не знала, але почитала, що да, блокують, можуть заблокувати в Телеграмі. І я, мабуть, день чи півдня думала реально, що мене заблокували. Потім така читаю і розумію, що якби мене заблокували, мене б розблокували. Але в мене питає код, якого я не знаю. І поняття не маю, що за код. І єдиний вихід – це скинути аккаунт. Я довго на це вагалася, бо я розуміла, що все просто пропаде. У мене була надія, що все залишиться, але ні, все пропало. Я засмучена була, я просто ридала, декілька днів взагалі не в змозі була щось робити. Але попросила, мене додали там всі групи навчальні. Я більше за навчання боялася, бо якби щось пішло не так, і до навчання залишилося якби небагато часу, і я така, типу, блін, що робити? Це ж катастрофа. Але ні, все пішло нормально, чудово. Ось, я проридала, а потім подумала, ну, немає переписок, і що? Ну, типу, все важливе я знаю, всі квитанції оці все є. По поводу телеграм-каналу я создала новий, да. До того в мене доступу немає, тому буду щось думати, бо, мабуть, зміню в цьому назву через те, що, ну, якби два канали з однаковою назвою, і щоб ви не путалися і випадково не підписалися на інший канал. Тому зміню назву на каналі. Ось. Але в мене канал в вільному доступі, тому ви можете навіть в пошуку вводити Sophi_psy Cat. Блін, я не пам'ятаю, як в мене канал називається. Круто, да? Вообще шикарно. Тому, можна сказати, я зараз вам новини всі, які в Телеграмі розповідала, розказую. Бо в Телеграмі ви можете про все це дізнатися, тому підписуйтеся. Буду всім рада. Друга новина Це те, що ми не виходимо з 19 числа. Сьогодні 21, ми не вийшли на навчання, ми виходимо з 2 вересня. Начебто вже офіційно, ну, зрозуміло, що офіційно, з 2-го, 30-го наче посвята буде, але посвята, по-моєму, тільки для перших курсів, а всі інші курси виходять з 2 вересня. І ще невідомо в якому форматі, але, скоріш за все, в очному. Тому буде вам що познімати. Але не в центральний корпус, в центральний тільки перший курс виходить, всі інші курси виходять в наш корпус. Гуманітарний. І я не щоб прям засмучена, але, звичайно, хотілося б ЦК, бо там у нас просто корпус в лісі знаходиться. Ну, ті, хто живуть в Києві і були хоч раз на Сирці, знають, що там, якщо від метро йти, то там реально дорога, ліс, круто. Ну, типу, взагалі шикарно. У мене сьогодні ще буде малювання на 4 години. Ну як, я просто вирішила на будніх піти, бо в цьому місяці і в минулому я майже на малюванні не була. І була в цю неділю, а в цю неділю, яка буде, то малювання не буде. І тому я вирішила сходити сьогодні на малювання, воно буде в 4 години. Прокинулася сьогодні нормально, в мене безсонниця якась останні дні. Не розумію взагалі, що сталося. Але реально, я не можу просто заснути. Але сьогодні, до речі, нормально встала, я в 7 годин встала. Я стала дуже чутливою, і тому цю ніч мені спочатку заважав спати ноутбук, який шумів. Потім Маргоша, яка запригнула на стіл. І я думала, там щось перевернулось. Бо вона з таким прям блиском спригнула. Потім вона кричала всю ніч. І я така, типу, але встала десь в 7:10 приблизно, на 7 будильник вставила, тому нормально. Бо у нас світло почали виключати, і я хотіла до відключення помити голову. Можливо, сьогодні на самокаті ще піду покатаюся. Але це не точно, дивлячись, чи хватить в мене на це сил після малювання. Йти ввечері ще на самокаті кататися, бо малювання буде 2 години. Да. А ще мені ж потрібно скупитися до університету, тому буде back to university, але я думаю, це буде в наступному відео.
Ну так.
Ось, я скуплюся. Можливо, я не буду вам знімати в магазині, як це було минулого року.
Але це відео не на цьому каналі. Тому я просто скуплюся і вам уже зніму, що я купила, і ви побачите мої покупочки. До речі, багато я купляти не планую, тому це буде якесь коротке відео. Можливо, я взагалі зроблю прибирання в канцелярії і якраз вам покажу, що я купила. Це буде одне відео, скоріш за все, бо реально купила я не прям щоб багато. Щоб розділяти прибирання і знімати вам окремо, що я купила, то я думаю, це буде прям занадто. Ходити, до речі, якщо будемо, я буду або з маленьким рюкзачком, або з великим. Ось. У мене є ще варіант шопер. Шопери, до речі, в мене теж є. Можливо, з ними буду ходити, буду дивитися, як буде виходити. Точно я ще не знаю. Я, мабуть, раз другий так мию голову, тобто таким способом. Це реально прикольно. Ну, типу. Якщо хочете, зніму вам окреме відео. Ну, зараз не сильно прям видно, бо в мене волосся якби ще мокре. Ось. Ну, його і потім не буде прям сильно видно. Бо я не роблю ще прям кудряшки, я роблю просто волни, бо прям кудряшки на постійно, на кожен день, ну, це якось не дуже, не дуже класно. У нас знову жара почалась. Шикарна новина. Я не знаю, як шикарна. Ось мені не сильно вона подобається. Але, да. Ще я ходила до своєї молодшої сестрички двоюрідної на день народження. Їй виповнювалось 5 років. Я її поздравляла. Ось. Вона живе під Києвом. Тому якось так. О, ще забула сказати, що я вернулася ж на тренування. Я знову ходжу в спортзал на свої тренування, на сайкл. Ось була, коли у вівторок, ні, в понеділок була. Бо вчора я не ходила через те, що я в понеділок була, я собі коліна набила. Я, коротше, блін, ну звідки оце? Капець. Я собі, коротше, коліна ізбила опять об педалі. Не вмію я просто займатися, не вбиваючи, в мене опять синяки. Ось, на в цей раз я випадково реально ударилася. От, прям сильно старалася. А ще з вересня, можливо, я буду зі своєї тренерки на плавання ходити. І я дуже цьому рада. Прям взагалі.
Ой, мені здається, коли запишуся, буду просто ридати. Да. Мені треба ногті переробити. А моя мастер 27-го йде в відпустку, а до 27-го взагалі записі нема. Тому, якщо звільниться якесь місце, то я спробую швиденько записатися. Не знаю, ну, якщо що, то я, звичайно, дошку універу тоді перероблювати не буду, вже десь 18-го перероблю, 17 вересня, бо там тоді з того числа будуть якраз час. Ну так. Ще, коротше, зі мною постійно хтось на вулиці знайомиться. Або на вулиці, або в залі. Я не знаю, що з цим робити. Типу, я просто виходжу гуляти на вулицю, і зі мною реально підходять хлопці знайомиться. І ладно, якби реально хлопці. Іноді до мене взагалі підходять, ну, типу, на років 8 старше. Нічого не маю проти того, щоб до мене підходили там старше і все таке. Ось. Але реально, блін. Мені 19, до мене підходять 27 років. Ну, для мене це різниця. Типу, бо коли йому буде 40, мені... Ну, для мене це реально різниця. Ну, блін. В итоге ситуація. В залі до мене знову підійшов хлопець познайомитися. Ми на сайклі були разом. Він такий після тренування вирішив зі мною познайомитися. Такий питає, як звати, скільки років, коротше, і все таке. В результаті такий, давай прогуляємося після тренування. Ну, ми пішли погуляти, на каву, коротше, сходили, ще там щось. Треш. Треш ситуації просто. Да, у мене багатенько новин зібралося з того часу, як не було відео. У мене вчора вийшло, до речі, 2 відео на моєму каналі. І сьогодні, я думаю, одне-два повинна змонтувати, щоб викласти. Але гляну, як піде. Може, одне тільки буде. Бо я не знаю, як буде по часу, як буду встигати, я ж вам ще влог знімаю. Сьогодні на лайті влог, бо в мене реально сьогодні тільки малювання з планів і самокат. Ось. Думала сьогодні канцелярію ще схопитися, але я не встигну все. Бо самокат же нема де залишити, якщо я піду там скуплятися. Тому, мабуть, завтра скуплюсь тоді канцелярію. Я ніяк не можу зібратися скупитися, але це потрібно зробити. У мене взагалі в планах купити зошити.
Ручки, можливо. Да, ручки купити, ну ручки точно купити. Олівець, можливо, один-два. Ось. Можливо, маркери, щоб текст виділяти. Мені вони подобаються, а ті, що в мене були, вже закінчилися. Но подивлюсь, можливо, я їх замовлю. Бо я знайшла такий прикольний інстаграм-магазинчик. Там, де для книжок все продається. Я хочу, до речі, лампу для читання книжок купити, замовити. Бо зараз, якщо світло знов почнуть виключати, іноді хочеться там почитати. Довго, звичайно, не прочитаєш, але це зручно. Бо вчора я, наприклад, не дочитала розділ, читала під фонариком. Я на телефоні включила фонарик і читала книжку. Шикарно. У мене ще є TikTok. На нього, до речі, теж обов'язково підписуйтесь. Там є Get Ready With Me, я знімаю, влоги і все в цьому роді. Можливо, якісь реалістик відео, життєві і так далі. Зараз в мене в планах щось, можливо, подивитися, помонтувати відео. Я вже поснідала, да, я не пам'ятаю, що це казала. А потім я до вас повернуся і будемо збиратися або ще чимось займатися.
Все, збираюся, вже буду скоро виходити. SPF. І, до речі, да, я присилала подружкам і знайомим те, що по поводу зустрічей. І вони всі казали, що скоро, походу, мені в масці прийдеться ходити, бо це жах. SPF, до речі, від Payot. Я вже сто раз говорила, але скажу ще раз. Мені через хвилин 30 треба буде виходити. Я пообідала вже нещодавно. Волосся більш-менш висохло, і ось таке воно вийшло. Я б не сказала, що прям кудряшки, але воно таке хвилясте. Мені таке подобається останнім часом. До речі, як вам, якщо тут камера стоїть? Я перший раз її ось так поставила. І, в принципі, прикольно виглядає. А ще напишіть в коментарях, у мене тут одна ідея появилася. Що якщо я буду вам знімати кожен місяць відео про прочитані книжки? Як вам взагалі така ідея? Якщо там за місяць буде мало книжок, то можливо за 2 місяці. Я думаю, можливо, така ідея буде багатьом прикольно. А ще в мене там відео паралельно завантажується. О, практично завантажилось. Румяшки.
Правда, таким методом виходить дуже довго волосся мити. Навіть ось таку длину, у мене середнє волосся по длину, і все рівно довго. А в кого довше, то ще довше.
Нарешті нам скинули більш-менш офіційну інформацію. Ми виходимо в університет з 2 вересня, і в нас буде 3 зміни. Я взагалі в шоці, не уявляю, що таке 3 зміни, бо в мене в школі навіть двох не було, була всього одна зміна. Тому подивимось, що це таке. І да, я вже вийшла зібрана і змонтувала відео і виклала на свій канал. Ну, найприкольніше з цього всього, що перші 2 тижні у нас будуть тільки лекції, і вони будуть в центральному корпусі, в якомусь там кабінеті. Тому це прикольно, бо центральний корпус набагато <laughs> краще, ніж наш. Да. Ви зрозуміли. На вулиці просто пекло. І там я одягла іншу сумочку, бо та трохи порвалася, там зашиті потрібно. Я не знаю, що з нею. Ну, якось так. Коротше, я зараз зажарюсь тут. Тут таке пекло, вам просто словами не передати. Це жах. Я відвикла трохи. Хоча вже була така температура, мабуть, можливо, навіть гарячіша. Але якось привикла вже. Тут вийшла. Жесть. Дома прохолодніше, бо є кондиціонер. А тут жах. Я думала, на вулиці пекло, як виявилось, трамваї ще гірше. Я вже приїхала, до речі, зараз зайду ще щось собі куплю прохолодного, бо сильно жарко. Щоб ви розуміли, я вся мокра. А я ще при такій температурі приблизно в зал ходила на тренування. Я в шоці. Ну тоді, звісно, я була мокріша. Зараз в мене лице більш-менш сухе, а тоді було прям стікало все. До речі, та, я без резинок по причині того, що в мене елайнер випадково вигнувся. І язик я поранила, мабуть, вночі об капи. І тепер ось. Тому в резинках я ледве розмовляю, бо якщо я ширше рот відкриваю, то вони відкріплюються. В разі не пийте це погано. Коротше, я вже вийшла. На малювання я знімати не можу, але там такий треш сьогодні був, що просто. Якби могла, то вам би зазняла, показала, що там відбувається. Так, думаю, що ви ще на самокаті. Але деяка інформація мене зараз розчарувала. Ми, походу, будемо вчитися по суботам. Сподіваюся, хоча б дистанційно буде. Бо я не готова трохи до шестидневки. Тут всюди генератори. У мене зараз є два варіанти. Або піднятися наверх і потім вже самокатом спуститися, коли світло включать. До речі, всім повинні включити. Ось. Або
Чекати, поки включать. Коротше, світла немає. Я вже втомилася гуляти просто так. Я хочу на самокаті покататися. Ось, або хоча б додому піднятися. Ну, просто підніматись по сходинкам і щоб потім чекати в салоні світло і потім спускатися, краще я піду почекаю. І потім вже піднімуся і ще щось зроблю. Самокаті, до речі, не бачила, що варто, типу, Роблоксі взагалі просто чудово, хоча там дуже багато прикольного. Часто буває і смішного. Просто треш ситуації. Картини я буду показувати, коли буду закінчувати. Я не сильно люблю на закінченні роботи показувати. Завтра світло не повинні виключати, по ідеї. Все. Уже, до речі, не так жарко, коли взагалі не жарко. Прям чудово. Коротше, це треш якийсь. До речі, вже самокатом я ждала десь 7 хвилин. Просто маленький постійно проїжджав, а я боюся виходити. Ще там з дверима якась проблема була. Я встигла доїхати в парк. У мене на ходу самокат ще зупинився. Було жорстко. Це не перший раз, до речі. Якби не відео, могла перевернутися. Взяла собі Irish капучино, якщо не помиляюсь. Другий раз купляю і самокат. Я ще з кавою доїхала до цього місця. Жорстко. Розлилась. Але добре, що не на мене. До речі, я вже нормально так покаталася, я просто нічого не знімала через те, що я не зможу кататися і знімати, я ще так не вмію. Так я ще не навчилася. Тому якось так. Якби хтось був, то б показала, то знімала, а так я сама катаюсь. Тому сама як можу, якісь моменти вам знімаю. Я на вулиці вже потемніло, камера дуже сильно освітляє, але насправді вже темно, тому я буду виїжджати додому, бо хочу ще трохи почекати. Все, вже під'їхала під будинок. І тільки що чуть не перевернулася випадково.